Я проживаю тут недовго, приблизно півтора місяця. На протязі е, цього, цього періоду проводяться ремонтні роботи е, з нашої сторони, тобто там, де ми проживаємо, вже утеплено. Я так розумію, що вже пішли туди на той бік і вже проводять роботи там.
У дев'ятиповерхівці на вулиці Квітучій у Полтаві триває утеплення під'їзду. Також завершують протиаварійні роботи. Це після вибуху газового балону влітку дві тисячі двадцять третього, який поруйнував кілька квартир. Нині помешкання відновлюють.
Зараз ми перебуваємо на другому поверсі в квартирі по будинку Квітучій номер вісім. Епіцентр вибуху прийшовся на третій поверх. Був зроблений демонтаж всіх зруйнованих конструкцій, зроблено повністю підсилення металічними швелерами всіх несучих конструкцій, залиті міжповерхові перекриття, встановлено вікна, підключено повністю все опалення. Це те, що зроблено на даний момент. Також е- робиться утеплення повністю, утеплення будинку.
Роботи розпочалися у липні цього року. На проєктно-кошторисну документацію спрямували один мільйон сто тисяч гривень.
Управління капітального будівництва зробило проектно-кошторисну документацію і роботи розпочалися. Запланували на відновлення цієї будівлі п'ятнадцять мільйонів гривень. Три з половиною вже підрядник отримав за виконані роботи, і я думаю, що ми ну, кошти всі не використаються, тому що десь до десяти мільйонів ми вкладемося в цю цифру. Ті кошти, які залишаться, вони повернуться на інші об'єкти.
Роблять вони хорошо. Це ж, ну, звісно, якби ж вони його раніше почали робити. Вже скільки он зробили, робиться, тут все організовано.
Понад рік тому, шостого серпня, у дев'ятиповерхівці на вулиці Квітучій у Полтаві стався вибух. Як тоді повідомляли в поліції, причиною став туристичний газовий балон, який стояв у тамбурі між двома квартирами на третьому поверсі. Травми отримали три людини, двох з яких госпіталізували, а власник газового балона помер в лікарні.
Чула, бахнуло, ми повискакували всі. Я думала, що то якийсь прильот. Коли вискочили, воно вже ж темно. Коли кажуть, там якийсь зірвався балон. Воно ж воно позривало, он, і он бахнуло, тут всі вікна повилітали. Тут же в нашому домі страшне, що було. І в нас вже повилітали, і штукатурка в нашому під'їзді посипалася.
Утеплення роблять з кожного боку під'їзду.
Залишилося е- утеплення будинку десь процентів, мабуть, тридцять доробити. Це ще недільки на три роботи, я думаю, максимум. Закінчуються всі протиаварійні роботи, тут все прибереться і будемо обшивати гіпсокартоном стіни, приводити, так сказати, до ладу квартири. Це роботи йдуть на другому, третьому та четвертому поверхах. Буде там частково положена плитка, буде зроблений гіпсокартон, тобто це буде там стеля, стіни, буде напольне покриття.
Як розповів Максим Медведєв, роботи планують завершити до кінця року. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.